Подільській музичній школі відбувся святковий вечір дитячої творчості «Весна талантів». Юні музиканти подарували глядачам яскраву концертну програму. Звучали твори композиторів різних епох і народів, українська класика, а також сучасні мелодії.
І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими.
Всі були зачаровані грою на фортепіано, скрипці, гітарі та акордеоні. Діти виступали як сольно, так і в ансамблях, вражаючи своєю технікою та артистизмом. Атмосферу свята доповнили вокальні номери, як окремі виступи, так і хорові. Після концерту юні артисти охоче ділилися своїми враженнями.
Мені все дуже сподобалось, і я дуже вдячна нашим вчителям, що роблять такі свята для нас.
Мені, в принципі, все сподобалося, але трошки нервувалася, з цього деякі слова неправильно казала, але, в принципі, все пройшло так, як я хотіла. Все добре.
Особливо яскраво звучав номер у виконанні Станіслава Паладія. Його рок-композиція викликала справжній вибух аплодисментів. Станіслав зізнається, що здійснив свою мрію стати рок-музикантом. Його мама Вікторія поділилася, як важливо, коли діти можуть реалізувати себе в музиці. Розповіла про захоплення сина та важливість таких подій для розвитку дітей.
Мені дуже сподобався концерт, дуже розвиває їхні навики, розкриває дітей, їхній потенціал. Ну, дуже круто, запалює, атмосфера просто неймовірна. Ми задоволені музичною школою, задоволені вчителем Олегом Івановичем. Він просто чудо, супер, все подобається.
«Весна талантів» стала не лише творчим підсумком навчального року, а й джерелом натхнення для дітей, батьків і педагогів. Такий вечір – це ще одне нагадування, що поруч з нами зростають надзвичайно обдаровані діти. І саме їм творити музику майбутнього. Тамара Шарапанівська, Ірина Десюк, Віталій Полуденко, телекомпанія «КЕТ».